Можете за мене порадіти. Моя приватна колекція прикрас Хосе та Марія BARRERA поповнилася новим експонатом. Зустрічайте! Ось тепер це кольє з набору Адріатика я маю у себе. Дивіться, яке ж воно чудове. І ще, так як я купила це кольє разом з кліпсами, то вони знову вільні до продажу і є в мене. Згодом я їх виставлю. Дивіться, у мене такі самі є, і я їх обожнюю. Вони виглядають, ну, просто шедеврально. Це одне з найкращих моїх придбань особистих за весь мій біжутерний досвід. На ваше прохання зніму оновлену свою колекцію.